Ірена, розкажи трохи більше про твого третього чоловіка, француза. Нагадаю, що в Ірени Карпи було три шлюби. Е, перший шлюб з українцем, другий з американцем, третій з французом. В тебе було двоє дітей від е, другого шлюбу, так, е, з американцем, а, але ви все-таки вирішили з ним розійтися. Чому було прийнято таке рішення? І як ти познайомилася з Луї?
Ем, ну, так буває в дорослому житті, що люди якось, знаєш, стають надто різними, розуміють, що їм більше не по дорозі, але ми розійшлися дуже цивілізовано і обоє займаємося зараз вихованням дітей. Е, так, діти багато часу з ним.
Мгм.
Е, і з Луї ми познайомилися буквально на десятий день мого перебування у Франції. Це дуже цікаво, бо це був перший француз, з яким я познайомилася. І якось, знаєш, так, за відчуттями це була людина, якій можна довіряти. Я думаю, що це для мене є якоюсь такою першою причиною, знаєш, продовжити знайомство.
Мгм. Мгм.
А потім виявилось, що в нього ще й руки були не з дупи, і він зміг скласти двохповерхове ліжко для моїх дітей.
Мгм.
І я подумала, що все, треба брати, тому що я дуже втомилася mm-hmm.
Мгм.
чоловіком а, в стосунках.
Так.
<laughs> Тут реально хтось, хто вміє.
Мгм. А, е, ти переїхала в Францію, щоб так відпочити, чи ви вже тоді розлучилися з американцем?
Ні, я переїхала на роботу, я переїхала, я працювала в посольстві. Я в посольстві, і так, тобто це був а, контракт, я переїхала з двома дітьми.
Ага, ти працювала в Мгм.
А, і ні, я ще не, ну, ми вже не жили тоді разом із другим чоловіком, але ми ще були такі, ну, типу, ще не були розлучені, от.
Мгм. Окей. Ще не було розлучення, але ти познайомилася з Луї і все-таки склався пазл.
Так.
Як він сприйняв твоїх дітей? Тому що все-таки шлюб, е, з дітьми від, е, так, від, е, іншого чоловіка.
Угу.
І чи він, е, ну, не знаю, там, знайшов спільну мову з ними з-, одразу?
Слухай, тут взагалі...
Чи було складно? Чи було складно? Тому що, ну, багато зараз людей проживають розлучення. Це, знаєш, це зараз, по-перше, взагалі всі українці живуть то в одній країні, то в іншій країні, чоловік в Україні, то за кордоном. От.
Угу. А, ну, у нас взагалі одна із перших фраз, з якої почалося наше там ближче знайомство, там, в тебе є діти, так, а в тебе і в мене є, в тебе скільки, двоє, і в мене, в тебе хто, дві дівчинки, а в мене два хлопчика, знаєш, тому в нас реально складався пазл, і більше того, зараз так цікаво, я дивлюсь на своїх е, знайомих холостяків, які розлучені з дітьми, вони прицільно шукають жінок, в яких є дітей, в яких є вже діти.
Мгм. Ага. Мгм.
Ніхто не шукає собі якусь там молоду, красиву, типу, там, фею, яка зразу, знаєш, знову захоче нових дітей, а чувак уже такий, господи, я не можу вже, знаєш, вже всі, типу, вже раз через це пройшов, тому, будь ласка, давайте вже з готовими дітьми.
Мгм.
Та тут взагалі немає такого, як у нас, там, з прицепом, там, якусь шукають небиту, некрашену, ні, тут якраз дуже цивілізований підхід, є жінка, є її діти, бо немає її дітей, та, тобто, і, ну, просто бачу, що статистично легше люди сходяться навіть ті, в яких є діти, ніж ті, в яких немає.
Мгм. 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 Мгм.
Так, е, ще мене здивувала інформація, що Луї дуже активно підтримує Україну. Розкажи про це, чим займається твій чоловік?
А, до речі, так, він ство-, він один із засновників платформи Jobs for Ukraine. А, це така ай ті-платформа, а, тому що всі кинулись тільки дивитись, де біженців прилаштувати, так, а він якраз подбав про тих, хто фрілансери в Україні, які лишились без роботи.
Ага.
Тобто, грубо кажучи, ти можеш жити в Україні, отримувати французькі гроші і їх витрачати в Україні. Тому дуже закликаю всіх шукати, особливо якщо у вас технічні спеціальності, Jobs for Ukraine платформа, де об'єдналися найбільші французькі підприємства, так, які інженерні, айтішні.
Мгм.
І оце от така з дуже хороших ініціатив, воно забрало часу, воно було дуже повільне, але воно, я дуже хочу, щоб працювало, щоб побільше людей знали і не лишались без роботи, бо всі знають, наскільки кваліфіковані в Україні.
Мгм. Мгм. Е, тобто він, е, як я розумію, твій чоловік, він айтішник, він створює різні сайти чи як?
Він, ні, ні, він, він інженер, який займається цифровими системами, так, тобто він там працює на одному з телеканалів, але в нього доволі хороша мережа оцих от знайомств в ай ті-сфері, так, і от вони якось і об'єдналися, щоб допомогти солідаризуватися з Україною, але правді давайте в очі дивитися, їм також це дуже вигідно, так, тому що всі знають, наскільки кваліфіковані українці є в цьому сенсі.
Ага. Ага. Мгм. Мгм. Дуже, дуже так, це правда. Е, ще питання, чи допомагає він тобі, е, з книгодрукуванням, е, наприклад, французькою мовою в Франції? Чи є твої книжки?
Мене не цікавить французький ринок взагалі, ну, він маленький, насправді, тут єдиний ринок, який може бути цікавий для будь-якого письменника іноземного, це англомовний, так, а французький, ну, це таке, знаєш, це пшик все одно.
Не цікавить. Ага. Серйозно? Ага. Ну, в Україні активніше з цим, ну, з книгодрукуванням і з покупкою.
Ні, ну, Франції дуже багато виходить одиниць книжок, тобто в них багато виходить, але просто я кажу, тобі, як будучи іноземцем, просто стати десь там на ще одну полицю, якось я просто це є в моїх пріоритетах і в якихось моїх пошуках.
Мгм. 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 Так. Мгм. В тебе двоє доньок. Е, скільки їм років, де вони навчаються, як вони навчаються, якою мовою вони навчаються, і, е, чи говориш з ними вже там майбу-, про майбутні професії і так далі, де вони будуть жити?
А, та, в мене двоє доньок, їм одинадцять і дванадцять років, вони ходять до коледжу і вони е, навчаються французькою мовою. Це звичайна французька школа, публічна, безплатна, так, тобто вони говорять трьома мовами, вони говорять англійською, бо їхній батько американець, вони говорять українською, зрозуміло, так, ну і вони говорять французькою.
Мгм. Ти їх там <chuckles> Мгм. Ти їх там штурмуєш трохи українською, так? Ага.
Я не можу сказати, що я якась дуже там зла мати, я доволі така на релаксі, по-моєму, все це проживаю.
Мгм.
От, але ким вони ще будуть, вони насправді не визначилися. Я думаю, що в них ще <laughs> трохи є часу на це.
Це є. І ще я знаю, що в тебе живе чи вже не живе біженка з України з тринадцятирічною донькою.
Угу.
Це правда? Розкажи про це.
Так, це правда, та, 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 це правда. Е, щодо українців, це тимчасово переміщені особи. Ми часто кажемо, біженці, це не, не є коректним.
Мгм. Мгм.
Так, у мене вдома е, живе, але це моя барабанщиця, насправді, гурту Карпа, і це Оля, яка інженер, дуже кваліфікований, яку насправді з руками, з ногами відірвали б на будь-яку тут роботу.
Мгм.
Їй треба трохи поправити свій е, рівень французької, так, і ми вже якось так зжилися за весь цей час <laughs> із березня місяця, так, тобто ми вже дійсно року разом.
Мгм. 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 Я, й- так, як твій музичний проєкт Карпа? Він поставлений на паузу, чи ти виступаєш?
Якраз презентували щойно е, трек «Терен»,
Мгм.
Не за руку слова. Це все, що дотепер у нас було.
він про любов під час війни. Зараз треба зібратися, викласти його на всі стрімінги, і щоб люди могли його слухати, бо мені здається, що він відгукнеться якраз дуже багато кому.
Мгм.
Це людей, яких розлучила війна, які не знають, чи вони зустрінуться, чи ні.
Мгм.
Зараз стільки таких історій проживається. А, і от якраз є надія, так, що всі щоб поверталися живими і цілими, і люди, знаєш, якось були разом.
Мгм.
І тому що війна так само викристалізовує справжнє почуття, ти ніколи не знаєш, знаєш, от вона це такий дуже-дуже сильний е, інструмент для випробовувань, коли стає зрозуміло, кого ти любиш насправді, що ти хочеш насправді, знаєш, і що було якимось порожнім і не обов'язковим.
Так. Мгм. Мгм. Тільки нікому про це не кажи. Це ново...
Тільки нікому.
Мгм. Це новий роман е, Ірини Карпи. Декілька слів про, про твій роман.
А, я знову його буду показувати. Ось так виглядає.
Мгм.
Типова паризька обкладинка з типовою паризькою тьотєю в типовому червоному платі.
Мгм.
Ну, насправді ні, всі ходять в кросовках і джинсах. <laughs> Так. А, але книжка – це трилер, детектив.
Мгм.
А, багато всього є того, за що мене люблять мої читачі. Тобто тут є і Париж, тут є і моя іронія, і чорний гумор. Але тут так само є дуже важливі теми, наприклад, табуйованість у суспільстві на розмови про насильство над дітьми. Так? Тобто ми розкриваємо через персонажів, через інтригу, чому це відбувається. Так? А, книжка важлива, мені здається, написана в легкій формі, але саме для того, щоб складні речі доносити в легкій формі, і люди задумувалися так над тим, що, ну, як, як, власне, як жити вільно, так, як не, не рухатися на поводу своєї травми, а мати контроль над своїм життям. Дуже сподіваюся, що вона допоможе багато кому, або тим, кому вона не має допомогти, вона просто буде цікавою, захопливою.
Так. Дякую тобі за цю невеличку презентацію у нас в ефірі. І ти нещодавно повернулася з України, щоб закінчити цей ефір. Декілька слів для українців. Я знаю, що Україна – це нація заряджених перемагати. Ми бачимо фантастичний контрнаступ Збройних сил України.
Декілька слів від тебе.
Дуже люблю. Весь час повертаюся. Це так цікаво, просто ми там люди, які живуть в інших країнах, начебто окей, так собі спокійно їжджу туди-сюди, але як тільки їй погано, ти не можеш її залишити, ти відразу ломишся туди. Я була тричі за це літо в Україні, я хочу ще в жовтні, хочу доїхати до своїх читачів в Одесі, в Харкові, в Дніпрі, тобто в, ти, в тих місцях, які важче доступні там для великої кількості митців. Для мене це завжди такий ковток повітря, і я також розумію, що я людям потрібна, я безкінечно обіймаюся своїми читачами і читачками. Це якась така синергія. Я дуже вірю в українців, я дуже вірю взагалі в усе, що, що ми з вами робимо. І як ти кажеш, дійсно, нація заряджена перемагати, бо в нас іншого вибору просто нема.
Так, слава Україні, слава З С У. З нами була сьогодні Ірена Карпа.
Героям слава!
Дякую.